Псалом Асафа, Бог насправді добрий до Ізраїлю, до тих, у кого чисте серце. Але я ледь не спіткнувся, мало не послизнулися мої ноги. Адже я позаздрив зарозумілим, побачивши добробут нечестивих. Вони не зазнають жодних страждань до самої смерті, їхні тіла здорові. Серед людей, які важко працюють, їх нема, і злидні звичайних людей їх не торкаються. Тому гординя стала для них намистом вони наряджаються в насильство, наче в одежу, їхні очі запливли жиром, а серця переповнені примарними мріями. Глузуючи, вони висловлюються підступно, бундючно, погрожуючи насильством, проти неба підносять свої уста, а своїм язиком походжають по землі? Через те за ними тягнеться і народ мій, щедро черпаючи собі їхню воду і кажучи: Як дізнається Бог, хіба має бути відомо Всевишньому? Ось такими є нечестивці. Вони самовпевнено нагромаджують багатство на віки. Тож невже надаремно я зберігав у чистоті своє серце і вмивав у невинності руки свої, щодня зазнаючи ударів і щоранку особистих докорів. Але якби я сказав, буду говорити, як вони. То став би я зрадником роду твоїх дітей. Я почав розмірковувати, щоб усе зрозуміти, але важко це було для мене, аж поки я не увійшов у Божу святиню і не усвідомив, яким буде їхній кінець. Справді, ти ставиш їх на слизькому шляху і прирікаєш їх на руїну. Як же несподівано приходить їх спустошення, вони зникають і охоплені жахом гинуть, як після пробудження забуваються сновидіння, так, Господи, піднявшись, забудеш їхній образ. Коли моє серце було сповнене гіркоти, і я відчував гострий біль у моєму нутрі, я ніби збоже волів, нічого не розуміючи. Я був перед тобою, наче тварина, тепер же я постійно з тобою. Ти тримаєш мене за праву руку, провадиш мене своїми порадами і потім приймеш мене в славу. Кого, крім тебе, маю на небесах? І коли я з тобою нічого не хочу на землі? Хоча моє серце і моє тіло занемагають, Однак Бог є скелею мого серця і моєю долею повіки, адже ті, котрі віддаляються від тебе, загинуть, ти повністю знищиш усіх, хто відступить від тебе. Моє щастя в тому, щоби бути близьким до Бога, на тебе, владико Господи, я покладаю свою надію, аби звіщати про всі діла. Твої